Російські окупаційні війська продовжують вести вогонь по позиціях сил АТО, в тому числі з забороненою Мінськими угодами важкої артилерії. Загалом ворог 61 раз здійснив обстріли позицій Збройних сил України. Найгарячіше 32 обстріли було на Маріупольському напрямку. 45 снарядів ворожої артилерії 122-го калібру накрили позицію у населеному пункті Павлопіль. Мар'їнка, Красногорівка, Лопаскине, Водяне та Новотроїцьке потерпали від мінометного та гранатометного вогню. По Широкиному та Старогнатівці супротивник вів вогонь з кулеметів великого калібру. Ворожа бронетехніка задіяна у Широкиному, Старогнатівці та Мар'їнці. Зафіксовано снайперську активність поблизу Мар'їнки та Гнутового. Українські війська успішно відбили напад ворожої ДРГ, яка вчора після опівночі атакувала вогневі позиції опорних пунктів захисників Старогнатівки. На Донецькому напрямку окупанти по Луганському та Майорську випустили два десятки снарядів з важкої артилерії 122-го калібру. Гаряче було на ділянці Красногорівка-Авдіївка. Тут ворог неодноразово відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів різного калібру. Зафіксовано приліт близько півсотні мін. Неспокійно було у Світлодарську, Луганському та Троїцькому, де противник застосував гранатомети. В районі Красногорівки та Луганського ворог задіяв БМП. На Луганщині ворог відкривав вогонь з гранатометів по позиціям у Лопаскиному. По наших опорних пунктах в районі Жовтого та Попасної супротивник вів здебільшого неприцільний вогонь. По всій лінії фронту суттєво збільшилась кількість польотів безпілотних літальних апаратів. За останню добу зафіксовано 6 випадків ведення противником аеророзвідки.